Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Мої джерела з Банкової підтвердили інформацію про те, що вчора ввечері Єрмака в лайливо емоційній формі вимагав від Д Б Р, С Б У та інших так званих правоохоронців максимально розірвати Булава, який, до речі, отримав бойові поранення, а зараз виконує завдання бойові на Покровську. Особисто він, як його найближче оточення, це більше походить не якісь раціональні кроки, а на параною. Інформація ретельно, реально та джерела достовірні, пише політолог Володимир Цибулько. Далі мовою оригіналу. Вчора про це писала Альона Яхно. Посилання на пост в коментарі, в неї свої контакти у владних та навколовладних колах. Я спочатку поставилася до цього скептично, але сьогодні вирішила уточнити через свої джерела. Інформація підтвердилася. Справа в тому, що не усі в правоохоронних органах в захваті від цієї спецоперації Єрмака по Буданову. Там є і притомні люди, які добре розуміють, що зараз війна, і Буданов та ГУРа ретельно воюють. А коли адекватні люди отримують подібні накази з формуваннями рий і сука давай максимально швидко, в них стається когнітивний дисонанс. Єрмак не встиг це зробити до зальоту з Міндічем, щоб розмити скандал та інфополе. Тепер Єрмак намагається зробити це постфактум, каналізувати кудись негатив, розмити фокус уваги. Тепер він вимагає якнайшвидше, якнайпотужніше вдарити по Буданову і тим, хто з ним пов'язаний. Буданов та ГУРа доклали титанічних зусиль до захисту України перед повномасштабною війною, особливо коли вона почалася. Зрозуміло, що Єрмаку на це байдуже. Місія ГУР Покровську так само абсолютно корупційний треш з Міндічем теж, а от мовчати Буданова та ГУР самий раз. Вся ця історія виходить за межі здорового глузду, хоча чому ми дивуємося, ми вже бачили і спроби знищити НАБУ, і намагання задушити свободу слова через зміни в законодавстві про медіа та багато іншого. Параноя Єрмака набуває якихось гіператрофованих форм, тож невдовзі нам доведеться захищати військових від Єрмака під час війни. Пане Зеленський, зупиніть цю єрмакратію, поки не пізно. Чому Буданов особисто очолює операцію в Покровську? Тому що він бойовий, а не штабний генерал. Саме цей бойовий генерал особисто ліквідовував російських генералів в Москві. Під час однієї з найскладніших фаз боїв у центрі Покровська українські штурмові групи провели спеціальну операцію, яка завершилася не лише взяттям в полон двісті двадцять восьми російських солдатів, але й ліквідацією однієї з ключових фігур, відповідальної за катування українських військовополонених в Оленівці. За попередніми даними, ліквідацію здійснено безпосередньо бойовою групою, в якій перебував керівник головного управління розвідки Міноборони України Буданов. Особисто координував цей рейд і, за словами учасників групи, саме він і вразив ціль, пише телеграм-канал «Топор Помсти».
Все почалося зі стандартної зачистки сектора у центрі міста, де, за даними розвідки, переховувалися залишки розбитої російської штурмової роти. Під час зачистки один із українських військових, колишній полонений, який нещодавно повернувся з російського полону і вступив знову до війська, впізнав одного з окупантів. Цей чоловік не просто служив у фільтраційній колонії Оленівки, але був безпосередньо причетний до катувань і вбивства. Військові доповіли командиру групи, і було ухвалено рішення діяти швидко. Після нетривалого штурму підвалу, де той ховався разом із охороною, його спробували взяти живим. Однак, коли той зрозумів, що його впізнали, він спробував втекти і навіть кинув гранату в бік українських сил. Вогнем у відповідь його було поранено, а далі добито пострілом на місці. За словами очевидців, перед смертю він кричав: «Пощадіть, я тільки виконував прикази», але вже було пізно. Його смерть зафіксували, тіло задокументовано і передано військовій прокуратурі. Свого часу під час бойового виходу Буданов отримав поранення в руку. Важке поранення досі не функціонує на сто відсотків. Утім, це не заважає прямо казати генералу брати участь в зачистці Покровська від Д Р Г і росіян, які туди просочилися. Зі своїм спецназом вони роблять усе можливе. Попри старі травми, наш генерал веде за собою спецназ. Участь Буданова у спеціальних операціях високо оцінюється в ГУР. Начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов не обмежується керівними функціями, особисто бере участь у бойових операціях. Представник ГУР Андрій Юсов в інтерв'ю для новини Ліо пояснив, що це відбувається. За словами Юсова, Буданов не просто командир, який віддає накази, а справжній лідер, який у складні моменти стає поруч із своїми людьми. Кирило Буданов – бойовий генерал, це не людина, яка пише, каже, що робити, а той, хто коли потрібно, показує приклад, у тому числі коли мова йде про бойові операції та особиста його участь і присутність в пунктах управління. Особиста участь на різних етапах від формування до планування та контролю виконання там, де це необхідно. Це не про мікроменеджмент, а про пріоритети, коли у цьому є справді сенс, підкреслив Юсов. Таку позицію Буданов високо оцінюють у ГУР. Як наголошує Юсов, це формує особистий тип лідерства. Для нього важливо знати, чим живуть бойові підрозділи, і це неможливо зрозуміти, лише перебуваючи в кабінеті та читаючи звіти. В той же час свого часу Буданов під час бойового завдання втратив всю свою групу через зраду внутрішніх кротів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.